Раніше ви дізнались правду про Медузу Горгону, про жінку, яку прокляли, використали, зрадили. Але ця історія не про смерть. Вона про те, що з неї народжується. Історія двох братів, які змінили світ, і про ціну, яку платить кожен герой. Це історія народження Пегаса і Хрисаора. Історія битви з чудовиськом Химерою, що палало вогнем. Історія польоту, гордині та падіння героя Беллерофонта і тих наслідків, які ми відчуваємо й досі. Тож поринемо в історію. Коли меч Персея опустився над тілом Медузи Горгони, все завмерло. Але це був момент не тільки смерті, але й момент народження. Кров Медузи, яка падала на землю, почала змінювати світ. Боги спостерігали, і вони не могли передбачити того, що станеться далі. З її крові, просякнутої прокляттям і болем, народжуються дві протилежності. Перша – крилатий кінь, що здіймається в небо, на ймення Пегас, а друга – золотий воїн із мечем у руках – Хрисаор. Один брат обрав небо, інший – землю. Один став символом мрій, а інший – символом реальної сили. З перших митей Пегас зрозумів своє місце. Він не мав простого шляху, його доля була поміж небесами. Одного разу, пролітаючи повз гору Гелікон, священної гори Муз, Пегас торкнувся копитом землі, і там розлилося чисте джерело. Гіппокрена – джерело натхнення. Ті, хто пив із нього, набували здібності до поезії, пісень, мистецтва. Вони здатні були змінювати світ не мечем, а ідеями. Так Пегас став уособленням ідеї, поштовхом до чогось величного. Поки він летів у небесах, його брат Хрисаор змінював історію на землі. Він дивився вгору на брата і знав, що його шлях лежить через битви. Його меч був кованим не богами, а самою долею. Він не знав пісень, не знав натхнення, лише силу, яка могла змінити хід історії. Він не жив у небесах, а жив на землі й у битвах, у кожному ударі меча, що змінював людську долю. Пегас був легендою, Хрисаор був реальністю. Пегас знайшов свій шлях до Олімпу, а Хрисаор лишився у світі смертних. Згодом Хрисаор став батьком Геріона, велетня з трьома головами, який мешкав на далекому острові Еритрея. Геріон став володарем могутнього стада червоних биків, яких ніхто не міг вкрасти. І це тривало, аж допоки не прийшов Геракл, щоб виконати свій десятий подвиг – викрасти саме цих червоних биків.
Сила, яку Хрисаор передав своєму синові, не змогла зупинити героя. Геракл убив Геріона, виконуючи один із своїх дванадцяти подвигів. Історія Хрисаора могла бути однією з великих, але вона загубилася у тіні крилатого брата Пегаса, на якого чекала слава, пов'язана зі ще одним міфічним давньогрецьким героєм Беллерофонтом, смертним, який кинув виклик породженню хаоса на імення Химера. Якось цар Лікії звернувся до героя Беллерофонта, щоб той допоміг подолати чудовисько, яке поєднувало риси кількох різних тварин – лева, кози та змії в одному тілі. Химера мала голову лева, її погляд був палаючий, зуби гострими, а в пащі клубочився вогонь. Вона могла видихати полум'я і випалювати все навколо. З її спини виступала голова кози, а позаду вона мала зміїний хвіст. Її вигляд був настільки жахливим, що навіть найвідважніші герої боялися дивитися їй прямо в очі. Завдяки своїй фантастичній формі Химера не мала очевидної слабкості, адже була не просто уособленням хаосу, вона була дочкою Тіфона, гіганта, здатного дихати вогнем і викликати бурі, та Єхидни, матері монстрів, напівжінки, напівзмії, яка породила багатьох страшних істот, таких як Цербер, Сфінкс та Лернійська гідра. Від таких батьків Химера отримала безмежну силу та руйнівну природу. Химера мешкала в Лікії, сучасна Туреччина, і була жахом для всіх мешканців. Вона спалювала цілі міста. Її сила не підкорялася законам фізики. Смертні гинули, навіть не наблизившись, а боги не хотіли втручатися. Олімп спостерігав і не діяв. Грецькі міфи часто показують, що боги дозволяють хаосу існувати, поки не з'явиться герой, здатний його зупинити. Таким героєм став Беллерофонт, відважний юнак, що вже здобув славу своїми подвигами. Однак була одна проблема – ніхто не міг наблизитися до Химери, щоб убити її. Люди не могли її знищити мечем. Вона була надто швидкою і надто сильною. Навіть стріли не допомагали. Вона палала, а її шкіра була невразливою. На диво рішення проблеми прийшло від тих самих богів. Афіна подарувала Беллерофонту золоту вуздечку, яка допомогла приручити Пегаса. Завдяки такому трюку Беллерофонт отримав можливість літати, що стало суттєвою перевагою у боротьбі з чудовиськом. Пролітаючи на Пегасі над головою чудовиська, Беллерофонт кинув у її пащу срібний спис, покритий свинцем. Полум'я в її горлі розплавило метал, і розпечене срібло затекло всередину. Вона задихалася, відчайдушно гарчала, і нарешті її вогонь погас. Химера загинула, Але її ім'я залишилося в історії. Тепер химерний означає щось неможливе, фантастичне, нездійснене. Химера – це уособлення хаосу та руйнівної сили. Її образ часто використовується для позначення небезпеки, що не має чіткої форми, або ідеї, які об'єднують несумісні речі. Вона також стала метафорою в літературі. Химерним називають щось нереальне, фантастичне чи нездійснене. Її поразка Беллерофонтом символізує перемогу розуму над хаосом. Але перемога породжує гординю. Беллерофонт зробив помилку, яку роблять усі великі герої. Він подумав, що може стати богом. Захотів не просто слави, а самого Олімпу. І тоді він вирішив злетіти на Пегасі до богів, щоб стати рівним їм. Але богами стають не люди. Зевс, розлючений пихою смертного, послав Гедзя, що ужалив Пегаса. Кінь злякався, відчувши страх якого не знав ніколи, і скинув вершника. Так Беллерофонт полетів униз. Герой упав. Він більше не повернувся до смертних, лише став забутим. А Пегас? Він продовжив свій шлях. Олімп прийняв його. І тепер він носив блискавки громовержця Зевса. Ці міфи не давня історія, це сьогодення. Історії повторюються, герої змінюються, але суть залишається незмінною. Лише той, хто прагне знання, а не величі, може справді досягнути висоти. Тож кожен з них – частина одного балансу. Пегас – це свобода думки, мистецтва, натхнення. Але він не служить тим, хто бажає звеличитись. Пегас підносить лише тих, хто не прагне стати богом. Хрисаор – тінь Пегаса, його земний брат. Він символ влади, сили, його дорога веде у битви, у відплату, у реальність. Химера – це страх без обличчя, зібраний із уламків хаосу. Складена з частин, вона як ідеї, що здаються сильними, але всередині пусті. У сучасності химери – це утопії без основи, ідеології, що палять усе навколо, гібридні війни, що живляться страхом. Але як чудовисько з минулого, вони зникають, коли їх викрити, коли на них падає світло правди. Беллерофонт – застереження для смертних, що хочуть досягти надто багато. Він переміг химеру, приборкав Пегаса, торкнувся слави. Але навіть найсвітліші ідеї, коли ними керує гординя, можуть стати прокляттям. Пегас не твій транспорт до слави, він натхнення, щоб підіймати лише тих, хто не прагне бути Богом.
Історії міфів – це не лише казки, це дзеркала. І якщо подивитись уважно, кожен з нас несе в собі і крила Пегаса, і меч Хрисаора, і навіть свою химеру. Але головне, ми робимо вибір. Вибір між гординою і натхненням, між летіти і впасти. Поставте лайк, якщо відчули, як у вас виростають крила. Напишіть у коментарях, яка частина цієї історії відгукнулась вам найбільше – Пегас, Хрисаор чи Химера, а можливо Беллерофонт. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію про те, як міфи формують наше сьогодення. Пам'ятайте, навіть з найстрашнішого прокляття може народитися найкрасивіша легенда, але тільки якщо ви готові летіти.